Президент Франції Еммануель Макрон вважає,
Мы никому не угрожаем, ведь просто мы заботимся об общей безопасности. Безопасность неделима.
що Росія вже геополітично програла війну в Україні та перетворюється на державу васала Китаю. Де-факто вона вже увійшла у форму підпорядкування Китаю та втратила доступ до Балтії, що було критично важливим, оскільки це спонукало Швецію та Фінляндію до рішення приєднатись до НАТО. Це було неможливо уявити ще два роки тому, тому це вже геополітична поразка, наголосив Макрон. Він також наголосив, що для того, щоб Ерефія програла війну, Україні потрібно допомогти в майбутньому наступі. Тому від нас залежить, як допомогти українським збройним силам у їхньому наступі, як підготувати питання гарантій безпеки на переговорах, які неминуче відбудуться після розгрому Росії. Макрон також зазначив, що нова європейська архітектура безпеки повинна буде повністю захищати Україну.
Як ви гадаєте, що зараз буде відбуватися довкола цих виборів? Не секрет, що Ердоган звинувачує західний світ, Америку, каже, що вони активно втручаються у вибори і дуже переживає, що в нього можуть вкрасти цю перемогу. Чи можна спрогнозувати, що в Туреччині незабаром, можливо, буде неспокійно?
А, ну, дійсно, ці вибори, мабуть, чи не вперше в Туреччині, коли а, шанси має і а, кандидат, ну, від влади, умовно кажучи, і опозиційні кандидати, і дійсно різниця, вона є а, невеликою, і другий тур у цьому сенсі буде так само такий же напружений, як і перший тур. Я не думаю, що мова йде про те, що хтось може втручатися, тому що є така заява Ердогана, а є заява інша від опозиційного кандидата, який сказав, що Росія намагається через діпфейки е, таким чином е, намагатися втрутитися у вибори, і там з цього приводу е, ведеться е, розслідування. Е, тому я, я, я не думаю, що буде чиєсь втручання, і Ердоган, окрім цієї фрази щодо Заходу, він сказав ще, що він прийме будь-який результат виборів, який буде. Захід, мабуть, дійсно, Заходу було, мабуть, дійсно все складніше спілкуватися з Ердоганом з огляду на його окремі політичні, ну, такі заяви або <clears throat> позицію, яка, наприклад, стосується розширення НАТО, де, як вважається, що в умовах війни, ну, якби баланс на користь блоку, а не баланс інтересів окремої країни, він повинен все-таки а, перевищувати. І оці, ну, такі напівавторитарні, якщо так можна сказати, інколи заяви Ердогана, вони дійсно, ну, так, Захід, ну, якби все більше е, насторожували. Але об'єктивно, дійсно, е, конкуренція є під цих, під час виборів, і, як це не дивно, вирішує, або, ну, як на мій погляд, все-таки більш е, вирішальною є не позиція щодо зовнішньої політики, тому що плюс-мінус вона однакова як у Ердогана, так і опозиційних кандидатів. А все-таки внутрішні процеси, які відбуваються в Туреччині. Це, перш за все, економіка, певні рішення, які Ердоган, точніше, він їх уникав напередодні виборів, системних рішень в сфері економіки, і його багато за це критикують, плюс те, що відбувся, був землетрус, воно теж додало економічних проблем. Ну і самі політичні прагнення все-таки от монополізувати владу. Ми знаємо, що опозиція пропонує там дещо інший варіант, коли будуть віце-президенти, вони будуть е, там відповідати за напрямки. Як це буде реалізовано чи ні, ми подивимось. Але оця тема, коли в Туреччині з огляду на історичність там політичної системи, де лідер традиційно має значення, але лідер може бути різний, наприклад, був Ататюрк, який європеїзовував і демократизовував Туреччину, маючи повний контроль, і Ердоган, який теж має певний контроль, але якого інколи всередині самої країни, ну, скажімо так, сприймають його дії як такі трошки як відхід від того, що будував Ататюрк, все-таки лідерство воно важливе.
Угу.
І тут питання, що якщо Ердогана критикують за ці речі, то щодо опозиції важливо, наскільки опозиційний кандидат сприйматиметься як лідер, тому що це все-таки важливо для Туреччини. Але повертаючись, я не думаю, що будуть втручання, але вибори цікаві, тому що там, де є невелика різниця в відсотках, це завжди, звичайно, напруження.
Вочевидь, оця співпраця Туреччини і Російської Федерації, країни-агресорки, пані Олесі, це все економічна складова, тому що Росії треба підтримувати свої штани, які худуть на талії через економічні санкції від Європейського Союзу і через, звісно, Америку. Ще не той рівень, як би нам хотілося, але вже непогано. Я, от, знаєте, відслідковую ж не тільки верифіковані, професійні інформаційні пабліки, а ще й, звісно, дивлюсь, що пишуть російські пропагандисти. І от зараз я бачу, що в них, наприклад, в Соловйова вони відкривають щось дуже схоже, як в нас, збір на те, щоб росіяни скинулись, і вони таке пишуть. На амуніцію, на підтримку солдатів, на підтримку і допомогу сім'ям мобілізованих. І я кожен раз не перестаю дивуватися. Одна річ, коли ми говоримо про Україну, у нас фізична війна, величезні проблеми об'єктивні з економікою. У нас, в принципі, не та економіка була, як в Російській Федерації. Росія продовжує торгувати, заробляти, але при тому на підтримку власної армії вони все одно просять кошти свого суспільства. Чи ми можемо це сприймати як теж певний симптом того, що не так в них все добре, як би їм хотілося?
Ну, у них не так все добре, як хотілося, звісно, але все-таки більш проблеми Російської Федерації, вони все-таки носять не поточний характер, тому що запасу витривалості на е, те, щоб зараз продовжувати вести війну, в Росії є цей запас, тому що все-таки торгівля з країнами, які не вели санкції, Китай, Індія, там інші країни, вона триває і вона дозволяє мати цей певний, да, економічний все-таки е, дохід. А проблеми більші економічні, вони носять довгостроковий характер. Це, перш за все, технологічне відставання е, Росії, тому що технологій немає, і Захід е, все більше робить жорсткими санкції щодо країн третіх, які можуть постачати ці технології. Крім того, це більше потрапляння в залежність від Китаю, це більше розрахунків відбувається між, якщо ми візьмемо міжнародні розрахунки Росії, вони відбуваються в юанях. І, в принципі, ну, в перспективі, да, це відставання, яке Росії буде дуже складно подолати. Але якщо ми кажемо все-таки про поточну ситуацію, то, ну, Росія все одно продовжує отримувати не такі значні, але це все ж таки доходи, які все ще дозволяють Росії витрачати їх на війну, що вона робить, як ми бачимо. Інколи от там звинувачуючи Україну, є заяви, що там щось не вистачає, або Україна щось випрошує. Ми знаємо, що і заяви всередині Росії. Там періодично виходить Пригожин чи ще хтось і каже, що не вистачає амуніції або якихось інших е, речей. І в цьому сенсі конкурентність за доступ до ресурсів, які переважно витрачаються на війну, вона теж є. І є звуження, да, цих ресурсів. Е, але все одно, ну, певна витривалість у Росії все ж таки є, тому що є торгівля з третіми країнами, які не підтримали санкції, вона не така значна, але вона все-таки є.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.